Привіт, друзі! Чим раз, тим більш ефектніше відмічаються наші українці за кордоном. Слава Богу, не всі одиниці, але яскраво і на всю країну.
Дурбелики.
Сьогодні ми про це поговоримо, а отже, додивіться до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і зробіть репост у соціальній мережі. Якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Ніхто не забороняє людям вживати алкоголь. Чи це в Україні люди, чи це за кордоном, чи будь-де ви знаходитеся. Але коли людина вживає алкоголь, сідає за кермо і їде кудись, це неправильно.
Це неправильно.
Коли людина робить в стані алкогольного сп'яніння Д Т П, збиває людей, десь вдаряється, нищить як своє здоров'я, так і чиєсь майно, це теж неправильно. Сьогодні кілька випадків з нашими українцями, які в Польщі трохи чудять. Чоловік і жінка сорок один і сорок три роки їхали, везли свою дитину, якій десять років, кудись там автомобілем. Чоловік за кермом і, виявляється, він п'яний. Зупиняє поліція для того, щоб перевірити, подивитися звичайний, звичайний контроль, і з машини чути алкоголь. Дають дихнути два проміли, майже два проміли. Жінці дають також півтора проміли. Виникає питання. Ви е, чим думаєте, коли сідаєте за кермо п'яним та й ще й берете з собою дітей? Дитину від батьків забрали, віддали близьким. Чоловікові загрожує до п'яти років ув'язнення. Що ви випили, беріть таксі, сідайте на автобус. Я не знаю, варіантів є дуже багато, але явно не за кермо п'яним, ще й з дитиною. Інший випадок, молодий хлопчина, двадцять сім років, на автомобілі не справився з керуванням, з'їхав і в'їхав в стовп освітлення, де побив машину, побив той стовп, там щось ще понищив. Після того, як поліція приїхала, виявилося, що він теж п'яний, то в нього ще й не було водійських прав. Сказали, що він попав на п'ятнадцять тисяч злотих. Тобто він пошкодив майно держави на п'ятнадцять тисяч злотих. То крім того, що він ще й штраф заплатить за те, що їхав нетверезим, плюс без документів. Я думаю, що йому там немало загрожує. Я вважаю, що таких негараздів, які люди собі самі зробили, можна було уникнути, якщо би включили голову і не пили, або не сідали за кермо п'яними. Тобто, ще раз говорю, не заборонено пити за кордоном, чи в Україні, чи будь-якій іншій країні. Але за кермо сідати, наражати на небезпеку близьких людей, виправдань в мене для цих людей немає. Не думали – отримують. Що отримують, все буде їхнє. Я впевнений, що на наступний раз вони як мінімум задумаються, чи варто це таких потім штрафних санкцій. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!